На огляді LED-підсвітка з артикулом 12220. Виробник заявляє, що вона підходить на 32 діагональ. В комплекті одна планочка, її довжина 648 мм. Присутня кругла лінза діаметром 19 мм. На планочці 7 LED-діодів, напруга 1,3 вольти. Також планочка має один канал з напругою 19 вольт. Ось такі маркування нанесені. Матеріал основи планки текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.